Добрий день, дітки! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це ластівка. А скажіть, будь ласка, чи зимувала вона разом із нами? Ні, бо ластівки відлітали у вирій, а тепер повертаються до нас, щоб змостити гніздечко, виростити пташенят. Ластівка принесла нам з вами дуже чудовий віршик, який написала Наталя Забіла. І називається він «Ластівки». Тож давайте послухаємо його. Пригріва весняне сонце, в рівчаках біжать струмки, метушаться за віконцем клопотливі ластівки. Вже останній сніг розтанув. Тепло, весело, весна. Ася встане вранці рано та відразу до вікна. Чом це, мамо, пташенята до вікна летять щомить? Це вони до мене в хату, мабуть, хочуть залетіть. Відчини віконце, мамо, хай вони сюди летять. Я дивитимусь, руками я не буду їх займать. Підлетіли, підлетіли, тільки крильця блим та блим. Це вони будують вміло для своїх маляток дім. Все працюють безупинно, не марнують, бачиш, час. Грудочки м'якої глини в дзьобах носять раз за раз. Скоро буде тут гніздечко, добре зліплене з землі. В нім лежатимуть яєчка у м'якесенькім кублі. Потім будуть пташенята, ненажерливі, що страх. Цілий день їм батько й мати все носитимуть комах. Підростуть в маляток крила, мати їх навчить літать. Так як мама Асю вчила в книжці літери читать. А тоді настане осінь, стане зразу холодніш. Вранці ляжуть білі роси на травичку, на спориш. Взимку ж, мамо, пташенятам буде холодно в гнізді. Правда, ти до мене в хату всіх їх пустиш отоді. В теплий край тоді далеко полетять усі пташки, журавлі, качки, лелеки і маленькі ластівки. А як буде знов на дворі тепло, весело, весна, прилетять пташки з-за моря знов до нашого вікна.
Діти, а скажіть мені, будь ласка, в яку пору року Ася спостерігала за птахами? Правильно, навесні. А що робили ластівки біля вікна Асі? Так, вони будували гніздечко. А хто ж з'явиться в цьому гніздечку? Молодці, там з'являться пташенята. Дітки, а скажіть, будь ласка, куди полетять восени ластівки? Так, вони полетять за вирій, в теплі краї. Зараз ми разом із ластівкою пропонуємо вам трішечки відпочити і зробити пальчикову гімнастику. Тож повторюйте.
Пташка тихенько в гніздечку сиділа, раптом розправила крила і полетіла. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила і до гніздечка полетіла.
Друзі, а чи знаєте ви, чому перелітні птахи навесні прилітають до нас, а не залишаються в теплих краях? Бо птахи завжди повертаються туди, де вони з'явилися на світ і виросли. Вони мостять гнізда і виводять пташенят на рідній землі, а на зиму відлітають у вирій, щоб наступної весни знову повернутися до нас. А чи знаєте ви, що птахи приносять дуже велику користь людям? Вони знищують гусінь та інших шкідників, а ще вони своїм співом радують нас. Про спів шпака, який прилетів із вирію, написав казку Василь Сухомлинський, яка називається «Шпак прилетів». Тож давайте послухаємо її.
Був теплий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: "Я вже прилетів, весна настала". Спів шпака почув у своєму гніздечку горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати, та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, і сказав: "Шпак прилетів. Тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим". Горобчиха зітхнула і відповіла: "Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледарю". Ластівка з нами сьогодні пограла і принесла нам дуже чудові твори. Але тепер їй час летіти, мостити гніздечко. А коли ми будемо гуляти, то поглянемо, де ж гніздечко змостила ластівка. На все добре тобі, ластівочка!